Реформи в Державній пенітенціарній службі України стосуються багатьох аспектів діяльності виправних колоній. Це і попереднє утримання тих, хто порушив законодавство, і перебування відповідно строку покарань після судових рішень. На етапі досудових досліджень важливо, виконуючи державні функції, спеціалістам кримінально-виконавчої інспекції дотримуватися не лише законодавства, а й вільно, неупереджено і справедливо провести усі заходи щодо засудження або звільнення з-під варти громадянина України. Такі належні умови створено відразу для трьох районів при Житомирській виправній колонії номер 4 для Житомирського, Корольовського та Богунського підрозділів кримінально-виконавчих інспекцій. Відзначено позитивну роботу в цьому плані Державної пенітенціарної служби України в Житомирській області, яка також налагодила масове виробництво товарів широкого вжитку, яких можна було побачити на спеціальній виставці.
На сьогоднішній день Пенітенціарна служба України фінансується на 34%.
Отже, треба такі речі робити, так?
Треба такі речі працювати. Це ми 34,5% це ми фінансуємося з державного бюджету. Решта за рахунок такої роботи, яку ви бачите тут далі. Купляємо продукти для наших спецконтингентів, які перебувають в колоніях.
Високопосадовця з Києва супроводжував голова обласної державної адміністрації Сидір Кізін. Гості та журналісти ознайомилися з випуском продукції в умовах виправної колонії, оглянули об'єкти приготування їжі для засуджених та надання різних послуг. А підрозділ зведеного загону швидкого реагування управління Державної пенітенціарної служби продемонстрував навики щодо визволення умовних заручників та дії при надзвичайних ситуаціях.
Сьогодні те, що ми побачили, мене, відверто кажучи, ну, я порадів за те, що все-таки та реформа, яка відбувається в пенітенціарній службі, що держава все-таки намітила, і ми до цього йдемо, до того, ну, не скажу, що ми скоро будемо так, як в Європі, виглядати наші установи відповідні, але, в принципі, те, що сьогодні ми побачили, ну, це вже трохи інший рівень і поваги до людини, до засудженого, оскільки, ну, всі ми є громадянами України, і люди відбувають покарання, але мають право все-таки на повагу до себе, на гідні людські умови.
Чимало спеціалістів нагороджені відомчими відзнаками за активну службу щодо здійснення повноважень з захисту прав та гарантій засуджених в умовах перебування їх у виправних установах.